Доброго ранку і приємного сніданку. Сьогодні на сніданок у мене кава. Ось такі бельгійські вафлі. Я просто обожнюю ці вафлі. Я готова їсти їх просто кожного дня і не лише на сніданок. Обожнюю. Каву я так само обожнюю, без неї я просто не прокинуся. І цього разу у мене новенька кава. Ось я собі вже її приготувала в кавовій машині від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось така нова лінійка до весни. Дуже таке класне таке пакування. Аромат буску, стиглого абрикосу, смак чорний чай, квіти, мед. Ну, будемо зараз пробувати. Ось така от кава я вам показую. Більшої прожарки, як на мене, така вона досить просмажена за ті попередні, які в мене були. От, в посилочці я побачила також ось такі класні наліпки до кави. Ну, приємно, на якийсь блокнот собі причепити, приємно, класні. І тут, до речі, декілька я побачила рецептів якихось кавових напоїв. Будемо пробувати. Ось такі от, ну, побачимо. От. Цю каву я можу рекомендувати, друзі, я часто про неї розповідаю. Кава хороша, ціни доступні. Має цей бренд два сайти, один європейський, тут у нас в Україні. Від певної кількості замовлень, здається, там триста п'ятдесят гривень доставка безкоштовна. Приємні менеджери підберуть все за вашим смаком, тому можу тільки порекомендувати. Користуйтесь промокодом, який я залишаю завжди в інфобоксі, і е, приємної запашної вам кави. Так, я вже тут куховарю, зараз буду робити соус для пасти, для макарон. Е, окремо на сковорідці я обсмажила от м'ясо, от будь-яке, яке в мене там є. А сьогодні це свинина. Ну, зазвичай це або свинина, або телятина. От, я обсмажила і на іншій такій, типу пательні, да, обсмажую цибульку і буду робити соус абсолютно звичайний. Це ось такі перетерті томати. Ну, вони в будь-якому магазині є. Цей раз я купила ось, ось такі, вони м, йдуть зернятками, як ви бачите. <laughs> Тобто вони не переціджені, так. Так, я вже кошевару тут по повній програмі. Сьогодні у мене буде паста на обід, тому я готую соус. Зазвичай в мене завжди є якесь м'ясо в холодильнику або в морозилці. <laughs> Сьогодні це свинина. І отак от я його обсмажую такими досить великими шматками, просто обсмажую на пательні.
І окремо в такому, типу, також пательня, ну, сотейник, не знаю, як українською буде, я обсмажую цибулю і буду робити звичайнісінький соус, просто перетерті помідори. Цього разу я купила ось такі. В будь-якому магазині є ось такі томати. Ну, це вже перетерті, як ви бачите, типу пюре, а буває, що вони продаються в жестяних банках ціленькі, тоді я просто їх перебиваю блендером. І, власне, ці томати я зараз висиплю сюди, в цю каструльку, посолю, трішки цукру, якщо є песто, чудесно. От, і в цей соус поставлю ось, ці, ось це смажене м'яско, і буде він в мене тушкуватися хвилин сорок, напевно. Ось. Подивіться, як булькає, і як воно пахне, це просто. І тепер можна варити будь-які макарони, які ви хочете, і з соусом поєднувати дуже смачно. І обов'язково пармезан зверху. Щойно приїхав кур'єр, привіз мені посилочку з сайту Makeup. Я замовила мініатюрку Hermes і пробник. Так, дивимось. Мініатюрка ота, яка фісташкова. Прочитайте, будь ласка, назву самі. Хотіла відкрити, щоб ось так от називається. І ось такий от пробник. Breakout Subversive. Напевно, так. Ну, зараз будемо пробувати. Подивіться, яка класна мініатюрка. Це travel формат, п'ятнадцять мілілітрів. По-перше, він іде зі спреєм. Він іде зі спреєм, дуже зручно. І це модна нині фісташка. Я нанесла собі на руку. І пахне він дуже незвично, зелено, маслянисто, ніби зеленими оливками свіжими. Навіть не оливками, а оливковим деревом. Хто гуляв в оливкових рощах, то ви, напевно, знаєте, як це пахне. Дуже незвично, я поки що не відчуваю фісташку як таку. Не знаю, можливо, я давно не нюхала фісташку. Ну, поки що це таке якась, знаєте, як смола, типу деревна смола, і це саме дерево оливи. Саме з нею ця смола так пахне. Цікавий, незвичний, тут є якийсь цитрус, але він не домінантний.
Тут багато маслянистої деревини, ось так от. Не знаю, можливо, далі буде якась там фісташка, але поки що, ну, можливо, так хотіли передати акорд фісташки, я не впевнена. Можливо, комусь це буде пахнути фісташкою. Але якби я не знала, що тут, власне, заявлена та фісташка, то я би навіть тут її не почула. Мені дуже подобається цей тревелочок, що він в мішечечку такому, що він зі спрейчиком. Клас, зараз ще ось цей нанесу і скажу вам свої враження перші. Ось таку назву він має. Subversive, напевно. Eau de Parfum два мілілітра. Взяла просто до пари, тому що хотілося мені щось з цього бренду спробувати. Тут, здається, інжир. Якщо я не помиляюсь, тому я, власне, його і взяла. Ну, він дивний, я поки не знаю. Він пахне якимись фруктами, але вони, ну, такі трішки дивні. Я чомусь думала, що я одразу закохаюсь в цей аромат, але так не сталося. Він цікавий. Я би сказала, що тут скоріше слива. Я не пам'ятаю піраміду, я е, тільки знаю, що тут є інжир, а тут є фісташка. Це все, що я знаю. Але цей мені не пахне фісташкою, цей мені не пахне інжиром. Ну, такий, ну він приємний. Він приємний ось цей, але ну, досить дороговартісний бренд все ж таки. Ну, просто фрукти якісь. І, і ця фісташка зараз більше цитрусу якогось вийшло. Таких ніби шкірок. Ну, приємний це. Я не знаю, що це таке, чому воно. Я тут його поставила. Ну, коротше, ось такі от в мене покупочки. А, не скажу, що вау, але приємні. Дуже приємний формат. Якщо ви знайомі вже з цією фісташкою, то обов'язково напишіть, як вона вам. Чи ви її тут взагалі відчуваєте. Марлуша спить, ну вже так прокидається потрошки, чую, що я говорю, вуха нагострила. Вже вечір, вже пів сьомого, вона зазвичай спить до сіми, до вісьми в, в хаті. От приходить десь в обід і спить до вечора. Потім просинається, їсть і йде ганяти по подвір'ю, там по вулиці, не знаю, де вона, тільки не лазить. <laughs> От. І е, додому приходить пізно, десь пів одинадцятого, одинадцята, ось так, на ніч. Брудна, завжди брудна. Одного разу вона прийшла, щоб ви розуміли, я дуже перелякалася, тому що це все ж таки кошеня, у нас тут сусіди, в них там кури.
різна живність, і вона до них туди бігає. А в них, я так зрозуміла, можливо, там миші чи криси, не знаю, я так собі думаю, того, що вона залізла в якесь таке чудо, в якийсь клей. О, добрий день! Прокидайся! Прокидайся! І, е, коротше говоря, вона вся залипла в тому клеї, щоб ви собі розуміли. Вона приходить, я на кухні щось там мила, вона на вікно заскакує, а вона просто на цей клей поначіплювалась. Тоді ще була, ну, зима, типу, така якась погода була, типу, якийсь там дощ чи що, і вона вся в якомусь листі, в якихось лапухах, палочках, в неї на хвості <laughs> пробка від бутилки була там. Ну, коротше говоря, вона просто зібрала. Отак, як вона йшла, вона просто все, що було, вона все на себе зібрала, прийшла. Я була в такому шокі, я її мила і ацетоном, і чим хочеш шурувала. Я дуже перелякалась, щоб вона якогось яду, ну, не з'їла. От, але проконтролювати це, ну, нереально, тому що ці коти бігають собі, де вони хотять. Буся, вона більш така, ну, скажімо, домашня, вона, можна сказати, за межі от, там, нашого подвір'я, там, городу вона не ходить. А це мале бешкетниця така, вона постійно до сусідів. Щось там вона лазить, і в курник вона лазить, і кругом вона лазить. І це вона прийде, я її постійно купаю. Це зараз її чоловік забирав, то він їй тільки лапи помив. Вони в нас, як, знаєте, як собаки. Коти як собаки. Вони знають, що це дорога в хату через ванну кімнату. Треба помити лапи, а часом і скупатися, тому що такі брудні приходять, що це просто. От, рижі коти – це такі бешкетники. І от маємо рижу таку кицю, бешкетницю. Буся вже скупалась, в неї шерстка така, бачите, ще не просохла така от вона. Тому що прийшла така брудна просто. Де ці коти шуруються, то я не розумію. Але ну, я мушу їх купати, тому що я оце не люблю. Я люблю, щоб вони були чистенькі. От, ну, я живіт її не мила, тільки отак от спину завжди мию з милом, отак з поласкою і все. Просушую. Вони бояться м-м, фена. Тому я так гарно їх витираю рушничком, потім вони вилизуються. Ну, Буся вона спокійно сприймає купання. Ну, Марла, в принципі, теж спокійно, але от вони не люблять витиратись. Для них витиратись – це прям каторга якась. Хто там муркає?
Слухайте, я намагаюсь тут налаштувати камеру, перемостити цей телефон, це так важко. А, не знаю, чомусь вирішила вмитися разом з вами. Покажу вам, як виглядає моя шкіра в кінці дня. А, у мене немає тонального крему, тут тільки ес пі еф. Я показувала вже, напевно, і казала, що мій фаворит зараз це ось цей ес пі еф Centella від бренду Skin десять нуль чотири. Ось так от виглядає, він дуже класний. Такий щільненький, я не впевнена, що він підійде для жирної шкіри, але для такої ем, вікової, вже як моя, сухої шкіри, він просто ідеальний. От, тому у мене, власне, ес пі еф і м- пудра. Пудра Пупа в нуль п'ятому відтінку, просто шикарна пудра, пудра Photoshop. Але, ну, звичайно, цю пудру я наносила ще о десятій ранку, а зараз уже восьма вечора. Ну, можливо, навіть дев'ята. <laughs> Тому ось так от виглядає моє обличчя. Якісь там, знаєте, такі піпочки, нічого не замазано. Обличчя так навіть трішки блистить. У мене голуба туш, як ви бачите. І завжди ес пі еф потрібно змивати гідрофільним маслом або бальзамом. Зараз я добиваю ось таке масло від бренда Balea. Воно жахливе, але я вже хочу його добити. Тут буквально, бачите, от, от кілька крапель, і я що роблю? Отак от прям наношу багато. Воно вже тут прям стріляє звідси. І ось так от наношу просто на обличчя. І на очі, якщо туш звичайна. Якщо туш якась така водостійка, або та, яка змивається ніби як цими такими панчошками, да, носочками чи як, то тоді не підійде для неї гідрофільне масло, її краще змити просто теплою водою. Основна задача — це, звичайно, змити ес пі еф. Тому що я вже розповідала, здається, десь я точно це розповідала, що з цим ес пі еф я просто забула, що він у мене на обличчі, і ввечері пішла просто в ванну приймати. Лягла собі в ванні і, е, типу, так от водою вмиваю обличчя і розумію, що на ньому просто маска. Тобто я зробила висновок, що, ну, це довготривале таке, такий захист. Я відчувала його на обличчі цілий день. От. І я роблю висновок, що він дієвий, його не потрібно поновлювати так часто. Бачите, як я роблю всіми пальцями, так от масажую, ось така от. Все. Зараз я просто вмиюсь водою.
Після того, як я вмиюсь водою, я ще не вмилась водою, просто водою от кілька разів змию цей верхній шар, і потім буду вмиватися ось такою от пінкою Heimish. Я зараз її дуже люблю, цю пінку. Я використовую цю пінку, не пінку, а гель. Окей, це гель для вмивання, я використовую його ввечері, після того, як, після гідрофільного масла. Тому зараз я це зроблю і до вас повернусь. Так, ось я просто вмилася, витираю обличчя звичайним рушничком. Раніше я користувалась е, чим? Серветками такими, знаєте, багатошаровими такими серветками, такими щільними, ними я зазвичай витирала своє обличчя, але не знаю, я просто змінюю раз в три дні там рушничок і, в принципі, нормально. Так, після того, як я вмилася, обов'язково я наношу тонік. Це просто обязательно. <laughs> Обов'язково. Саме тонік, який такий нормальний, стандартний, класичний, який там в мене є. На сьогоднішній день в мене тонік від бренду Dermedic. Ось такий. Тут уже теж там вош наплакав, але ну, треба добити. Тонік непоганий, мені він сподобався. Все, я просто отак от протираю, ніби як якісь залишки, чи просто, ну, якщо після вмивання є якась стягнутість шкіри, да? Щось таке неприємне, то, звичайно, тонік він а, якось вирівнює pH, напевно. Все. Потім цим ватним диском обов'язково треба витерти раковину. <laughs> Так, далі, після того, як нанесли тонік, треба, щоб обличчя трішечки так просохло, тому що я добиваю свою сиворотку від бренду Sesderma Azelac Ru ліпосомальна сиворотка. Да? Окей, ось так вона виглядає. І яка біда цієї сиворотки, просто конкретна біда. Тут піпетка, яка всередині, вона не доходить до кінця, до дна. Вона, тобто, спинилася десь, ворски від рушника, певно, літають. Вона спинилася десь ось тут, ну, типу, і не, не дістає до дна. Я не розумію, в чому прикол, тому я просто виколупую. Ну, мені просто шкода, тому що сиворотка, в принципі, класна. Ви розумієте, це настільки незручно, це просто жах якийсь. Отак от я прям з піпетки знімаю цю сиворотку і на себе наношу. Якщо ви не знали, я думаю, всі знаєте чудово, що ретинол не можна наносити на вологе обличчя, тому що можна зробити собі опіки. От тут е, мізерний, мізерна кількість ретинолу, ну, але тим не менше. І ні в якому випадку не під очі. Це найгірше, що ви можете зробити. Вже сонце таке активне, і тому, ну, тут вже, як би, я просто вимацькую то, що там є.
Все, воно якось так швидко вбирається. Можна ще чуть-чуть на шию, звичайно, якщо щось я там виколупаю. Це настільки незручно, якщо будете купувати собі ось цю сиворотку, то майте на увазі, що піпетка, вона коротша, ніж сама баночка. Ну, типу, получається, от так. Да? От вона не доходить. Це взагалі непонятно, зачем так робити, але маємо те, що маємо. Так, після того, як отак от я нанесла, я мию руку обов'язково після того крему, після тої сиворотки, тому що, знаєте, там, як я вже сказала, мізерний, мізерна кількість ретинолу, але до цього я користувалась ось цим ретинолом від Косдебаха. Тут два з половиною відсотка ретинолу, і якщо ти не помиєш руки і візьмеш, і якщо ти вологими руками після того, як ти наніс цей ретинол, не помив руки, точніше, і починаєш наносити якісь інші засоби, то це все під очі. О, тому руки я мию <laughs> тепер завжди, тому що в мене було, що я просто спалила тут собі всю шкіру через те, що я не мила руки, а ось цими пальцями після ретинолу наносила от крем під очі. Це в мене якийсь бюджетний крем від бренду Bielenda, Злоти Кераміди. Так от виглядає. От, але він мені, в принципі, подобається. Мені взагалі бренд Bielenda подобається. Він бюджетний і хороший. Я знаю, що там потрібно наносити на ось цю кісточку орбітральну, да, кажуть, але мені треба побольше і везде, тому що в мене е, ну, така вікова шкіра під очима, мається на увазі, вона дуже суха і мені не вистачає тут е, живлення, тому я наношу, не шкодую. Вот так нанесли. Дальше. Поки все це діло, що ми робимо? Ми знімаємо свої е, волосся своє, звільняємо від цього всього діла і просто його так розчісую. Звичайно, я обожнюю цю, цей гребінець. Я хотіла сказати розчоска, це ж сучик, да? Цей гребінець, це у нас женики. Це просто найкраще, що сталося з моїм волоссям. Тут, ну, її треба помити, я не хочу так показати, вона така трохи брудна. Це Алісандрина щітка, Tangle Teezer. Раніше я думала, що вона найкраща, поки не познайомилась з ось цією. От, все. Я причесала своє волосся, отак от воно в мене виглядає. І що далі я роблю? Я беру Тихо, сиворотку для волосся. Це Керастас, ось така от сиворотка. У мене, бачите, вже скільки залишилося. Наношу буквально таку от штучку і наношу на одну половинку. Дуже мені подобається ця сиворотка, вона нічна. Ну, тому я завжди на ніч отак от наношу на своє волосся одну піпку і втору піпку. Досить економно. Угу. Так от. Все. Волосся готове. Знову мию руки. Якась така червонощока сьогодні. Так, після того, як я помила руки, гарненько їх витерла, я наношу е, крем з ретинолом. Так само це бренд Sesderma Reti-Ach. Ось такий от. Е, ну, тут ви бачите, скільки я його використала. Напевно, вже два місяці я ним користуюся. Більше половини вже я використала, і я думаю, що за квітень я його маю добити. Він дуже класний. На відміну від тієї сиворотки від Sesderma. Ну, вона, типу, непогана, просто там ця піпетка і все це, як би, враження псує, да? То тут нічого не псує враження, тут все класно, крем настільки приємний, він такий ем, зволожуючий і він пахне трояндами, ненав'язливо, ледь. Дуже класний. І тут класно працює ця пімпа, хоча багато хто жалівся там в коментарях, що ця пімпа не працює, що вони тут ламали всю конструкцію. Ну, я розповідала, що, типу, не потрібно його так, як, знаєте, як скажений на нього нажимати. Я його так амортизуючими такими от, ніби як рухами розработала цю штучку і, і все. Класно, мені подобається. Все. Воля, я готова. Зараз ще в мене година, я ще якісь справи роблю, тобто, ну, не обов'язково я одразу йду в ліжко, зараз я ще там буду займатися дечим, я іноді там читаю або щось пишу ввечері і потім лягаю спати. Все, це моя рутина.
Послав Бог свого Сина, щоб нам гріхи прощати, щоб ми могли спасіння через Ісуса мати. Ми розірвемо пута, розіб'ємо кайдани, ім'я Христа Ісуса співаймо разом з нами.
Помолимось всі ми, падуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, ім'я Його Сина Ісуса Христа, ім'я Його Сина Ісуса Христа. І дасть Господь нам сили, диявола шаргати, щоб мати сильну віру і світ перемагати. Ми розірвемо пута, розіб'ємо кайдани, ім'я Христа Ісуса співаймо разом з нами. Помолимось всі ми, падуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, ім'я Його Сина Ісуса Христа, ім'я Його Сина Ісуса Христа. Помолимось всі ми, падуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, ім'я Його Сина Ісуса Христа, ім'я Його Сина Ісуса Христа.